Топ п'ять помилок у створенні карти бажань або чому ваші мрії не здійснюються. Якщо ви робили карту бажань хоч раз в житті і вона не спрацювала, зараз ви дізнаєтесь чому. Бо я робила помилку в своїй першій карті і втратила цілий рік. До кінця цього уроку ви дізнаєтесь секрет, який я додала через два роки вивчення астрології. Той, що максимально підсилює карту. Залишайтесь. Отже, вітаю вас, мої любі. Я Вікторія Cінкевич, професійний астролог, дослідник. Я вивчаю астрологію вже вісім років. За цей час я пройшла п'ять шкіл астрології. До речі, я кидала кожну через один-два тижні, бо відчувала цю поверхневість. Сотні семінарів з астрології, феншуй, китайської астрології, психології. І спеціалізуюсь на досягненні цілей, здійсненні мрій. Одне з моїх найпотужніших напрацювань – астрологічна карта бажань. І це не просто наклеїти картинки на ватман, це набагато глибше. Перша моя свідома карта – дві тисячі двадцятий рік. П'ять з шести бажань здійснилось. Переїзд, гроші, клієнти, подорож, курс. Друга карта – дві тисячі двадцять перший рік. шість з шести. Вже без здивування. Просто робота. Але спочатку я робила карту неправильно, як і дев'яносто відсотків людей. І зараз розповім, які п'ять помилок руйнують вашу карту ще до того, як ви її активували. Помилка номер один. Картинки не про ваше життя. Перша помилка – ми клеїмо просто красиві картинки, які не мають ніякого відношення до наших справжніх бажань на нашому рівні життя. Клеїмо дім за мільйон, але не розуміємо, де він візьметься цього року. Клеїмо Мерседес за двісті тисяч доларів, але самі їздимо на маршрутці. Я теж так робила. Клеїла вілли, яхти, а потім сиділа і не розуміла, чому це не працює. Бажання мають бути реалістичними для вашого року. Не дім за мільйон, а конкретна квартира в конкретному районі. Не абстрактні гроші, а сума на конкретну мету. Якщо ваша карта не прив'язана до реальності, вона не працює, і ви втрачаєте рік. Але навіть якщо ви зробите реалістичну карту, вона все одно може не спрацювати, бо є ще чотири помилки, і одна з яких найнебезпечніша. Про неї розкажу за хвилину.
Помилка номер два. Робите карту в неправильний час. Друга помилка – ми робимо карту в будь-який період року, не враховуючи енергії. А це може не просто не спрацювати, а може вам нашкодити. І найчастіше люди роблять карту на європейський Новий рік, першого січня. Логічно? Так, Новий рік, нові бажання. Але є проблемка. Карта бажань – це техніка з фен шуй. Вона прив'язана до китайського календаря, а в Китаї інший Новий рік. Плаваюча дата залежить від місяця і від сонця. Коли ви робите карту першого січня, ви робите її всередині старого року за китайським календарем. Це як посадити насіння взимку і чекати врожаю. Я це зрозуміла випадково, коли почала вивчати китайську астрологію. І здогадайтесь, що сталося з моєю першою картою, яку я робила першого січня? Правильно, <laughs> нічого. А карту треба робити в правильний день і навіть в правильну хвилину. Уявляєте? Я використовую китайську астрологію, яка заточена саме на фінанси і збагачення, бо більшість бажань залежить від грошей. Подорожі, здоров'я, навчання. До речі, цього року найсприятливіший день для карти на початку лютого. Я вже все вирахувала. Дату, час до хвилини. Якщо хочете зробити карту правильно, то приєднуйтесь. Я вам посилання під цим відео залишаю, а більше деталей в кінці уроку. Отже, навіть якщо ви зробите карту в правильний день, вона може не спрацювати, бо є ще одна помилка. І про неї зараз поговоримо. Помилка номер три. Ми зберігаємо карту неналежним чином. Це коли ви зберігаєте її в неправильному місці. Більшість людей роблять карту і вішають її де попало. Або взагалі забувають про неї в шафі. А насправді важлива кожна деталь. Карту треба зберігати в правильному місці вдома і правильним способом. Тут на допомогу приходить фен шуй. Кожного року я ділюсь, куди саме треба повісити або скласти карту, щоб активувати саме те, на чому ваш фокус, де енергії працюють на вас. Але навіть якщо ви зробите карту в правильний день, повісите її в правильне місце, вона може не спрацювати, бо ви не зробили наступне. А це насправді найважливіше. Помилка чотири. Не активуєте карту. Ви знаєте, мало просто зробити карту. Карта має бути активована, а ваші запити мають бути запущені в роботу.
І без активації ваша карта залишається просто ватманом з наклеєними картинками. Вона просто висить і нічого не робить. Це як написати лист, але забути відправити. Тому карту треба активувати в конкретну хвилину спеціальним способом. І я використовую техніки з китайської астрології. Вираховую точну хвилину, коли енергії максимально сприятливі. І ми разом активуємо карту. Активація відрізняє карту, яка працює, від карти, яка просто висить. На майстер-класі вже тридцять першого січня я все детально розповім. Всі активуємо карту в точну хвилину. А поки переходимо до останньої помилки. І помилка номер п'ять. Хаос. Зазвичай ми клеїмо безліч хаотичних картинок, без структури, без сенсу. Просто ліпимо бажання, де є місце на ватмані. А картинки на карті мають бути чіткими і наклеєними за чіткою системою. Карта ділиться на вісім секторів. Кожен сектор відповідає за свою сферу життя. І це багатство, слава, кохання, діти, творчість, спорт, здоров'я, знання і подорожі, покровителі і підтримка. Якщо ви клеїте гроші в сектор кохання, енергії не працюють. Кожне бажання має бути в своєму секторі. Отже, щоб отримати дійсно ефективну карту бажань, треба зробити реалістичну карту, зробити в правильний день і в правильний час, зберігати в правильному місці, активувати в конкретну хвилину, дотримуватись чіткої структури. Звучить складно? Так. Але є хороша новина. Я вже все продумала за вас, порахувала, підготувала готові матеріали. Вам потрібно лише прийти і зробити свою карту за готовою інструкцією, за моїми рекомендаціями. На майстер-класі «Карта бажань» ви зробите карту першого лютого разом зі мною на вебінарі. Активуєте її в точну хвилину. І я вам скажу, коли поставити будильник. Отримаєте готові шаблони самої карти і фото для кожного сектора. Дізнаєтесь, де зберігати карту в двадцять шостому році. Отримаєте індивідуальні рекомендації для вашої карти. Майстер-клас проводжу онлайн лише один раз на рік, бо сприятливий день буває лише раз на рік. Якщо ви його пропустите, то наступна можливість буде тільки в двадцять сьомому році. Щороку мені стільки клієнтів пишуть, що в них усе здійснилось, що вони повторно з року в рік ідуть знову.
Кількість місць обмежено, бо я хочу приділити увагу кожному. Чекаю вас. Натискайте на посилання під відео, і ваші бажання точно стануть реальністю. А, ще той секрет, який я обіцяла вам на початку. Колір карти щороку він інший, і це теж велике підсилення для здійснення ваших мрій. До зустрічі на майстер-класі. Пока-пока!